Друзі, симулятор плавання, як ви пам'ятаєте, і нам залишилося побідити десь ось цього. Ну, ось цього я вже виграв. Тому давайте скоріш відкриємо яйце. Мені повезло, так? Так, тридцять відсотків. Мені дуже повезло, я вважаю. Скільки вона нам буде давати? три з поло... ікс три з половиною. Давайте зараз ось так зробимо. Е. Я тільки що можу два. Давайте поудаляємо. Ні, ви що? Почекайте, почекайте. Тоді треба в мене пчолку забирати. Все удалилось. Але все знімемо. Не будемо нічого удаляти. Давайте зараз. Не треба! Чекайте, що я наробив? Господи. Давайте ще один раз виграємо, тому що ну ігра сильно лагає. Я прям не розумію, що вона хоче. Ну, друзі, ну що це за прикол? Давайте зараз оберемо. В смислі? Та що воно в мені висвічується? Давайте ось. Я хочу надягнути тваринок. Так, ось так. І тепер давайте по скільки мені буде. По скільки? По-моєму, це дуже мало. А хоча, друзі? Ні-ні-ні, це, це не мало, це дуже багато, друзі. Давайте зараз з легкістю накопимо вісімнадцять тисяч. Скільки мені потрібно? Ага, я можу це відкрити, так, з легкістю.
Давайте, давай. По сорок два, друзі. Що це таке? Я хочу зараз максимально багато накопичити. Давайте зараз дев'ятнадцять тисяч. Все, в мене є дев'ятнадцять. Давайте одразу двадцять. Да вийди. Дуже лагає, друзі, карта. Я прям, ну, не можу. Переродження? З- е, Навіщо мені переродження? Скажіть, скільки воно стоїть? Навіщо воно мені? Ну добре, давайте зараз підкачаємо ще грудь. А почекайте, так я і сюди можу. Давайте дуже швидко, прям дуже швидко. Друзі, я стараюся максимально. Вау, ви на це подивіться, який я тут. Просвічуються кубики. Вау, друзі. Ну і тим е, часом в мене вже є дев'ятнадцять тисяч, тому з- е, злазимо. Давайте тепер підкачаємо цю силу рук. Вона в мене дуже слабка поки що, але ж, друзі, вона в мене накаплюється доволі швидко. Давайте дуже швидко прям. Ні, ну і зараз в мене буде вісімнадцять тисяч. Ну, подивіться на мої руки. Давайте зробимо двадцять тисяч. Е. Та що за лаги, друзі? Я не розумію. Вибачте, що я так часто. О, я на першому місці, друзі. Ви зараз серйозно? Я на першому місці.
Я зараз з легкістю його виграю. Цікаво, скільки мені перемог за це дадуть? двісті, триста. Я не знаю. Скільки, скільки? Мені за це дали, похоже, п'ятдесят десь перемог. Подарунки. Е, я хочу. О, я ще зможу через двадцять хвилин крутанути колесо вдачі, але, друзі, це мені не потрібно. Давайте зараз з легкістю накопимо п'ятсот, щоб перейти у другий світ. Ви просто подивіться, як я як Ламборгіні розганяюся. Да, даже мій Зевс так не розганяється. Якоби качок там внизу. А якщо я зовсім не буду тапати, я виграю його? Так, але є, якщо я тапаю, я швидше набираю швидкість. Плюс шістдесят одразу дає. Все. Тепер з легкістю просто йдемо. Могли б дати хоча б сто. Ну серйозно, це мало. Ні, ну шістдесят це теж дуже багато. Але щоб перейти у другий мир, треба п'ятсот. Ну і останній раз треба його виграти. Ну, чи ще треба раз його виграти, я чесно вже сам запутався. Ну і зараз заодно останній раз його виграю. Так, чотириста вісімдесят п'ять. Так я можу цього виграти. Його я зовсім і легкі виграю.
Раніше я був нубом, а тепер я супер якийсь мега качок. Все, йдемо, так, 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 йдемо відкривати новий світ. Я відкрив новий світ, і щоб е, далі відкрити, треба три тисячі, але третій ми відкривати не будемо. Скільки, скільки? двадцять п'ять тисяч, і скільки тут яйця сто... стоять? п'ятсот? Ви зараз серйозно, друзі? А, так і додається як швидко. Давайте зараз накопимо хоча б тисяч п'ятдесят. А хоча, а хоча ні, навіщо мені одразу? А потім куплю яйце і буду супер крутим. Я даже обіз'яну поки що виграти не можу, друзі. Ви це... Ви це розумієте? Я обіз'яну виграти не можу. Ну, добре. Обіз'яна, тобі мене не виграти. Скільки мені дасть? Скільки? двісті п'ятдесят? Я ще хочу. Друзі, скільки будуть за останнього давати, я не розумію. Якщо так багато, але... Ну, це супер багато, друзі. Як так можна? Так я ж вже можу відкрити яйце. Будь ласка, щось хороше. Зрозуміло, найхудше, що могло випасти, але я думаю, що це буде ікс шість. Давайте ось цього і ось цього надягнемо. Тепер в мене буде дуже швидко накаплюватися, так? Так, дуже швидко, друзі. Скільки там для другого треба? сорок тисяч. Зараз легко їх накоплю, друзі. Я цього навіть не побачу. І ось сорок тисяч. Друзі, це не ускорена зйомка, це правда в мене так е, прибавляється. Додається, друзі, в мене так швидко. Давайте сорок дві тисячі. сорок три даже вийшло. І тепер...
І сорок тисяч. Все, в мене є сорок тисяч. Тому, друзі, давайте встаємо і йдемо вигравати цього. Мені інтересно, скільки мені дадуть за це перемог. Скільки? чотириста? Я, друзі, чесно, цього не очікував, ну, друзі. Те, що я победив якогось нуба, мені дали чотириста перемог. Тут є за тисячу, але, друзі, давайте ще одне відкриємо. There, ок. Ладно. Е. Точно, друзі, в мене ж вже недостатньо. Добре, якщо я зараз одягну ось цього і ось цього, то скільки мені будуть додаватися? По двісті, друзі. Ой, господи. Скільки тут треба? Так, цього сто п'ятдесят, цього вісімдесят тисяч. Зараз давайте їх накопимо швидесенько. Ну що, друзі, знімати для вас другу частину? Я думаю, що так.